Дощ не триває вічно. Але поки він іде, навчіться бачити в ньому красу. Життя сповнене випробувань, і іноді здається, що хмари ніколи не розійдуться. Проте навіть у похмурі моменти можна знайти світло. У теплій чашці чаю, у краплях дощу на склі, у спокійному диханні перед новим початком. Дощ очищає, освіжає і дарує можливість побачити світ по-новому. Випробування загартовують нас і допомагають зростати. Дощ мине, і сонце знову засяє. А поки знайдіть свою гармонію у будь-якій погоді, бо навіть у найтемніші часи є щось, що варте вашої усмішки.